Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами цікавому занятті. Хлопчики та дівчата, а ви любите кататись на санчатах? Добре! Як весело мчати з гірки, коли сніжинки кружляють у повітрі, а морозець щипає щічки. А що, якби санчата раптом вирішили бути неслухняними? Так і сталося в одній дуже цікавій історії. Давайте разом послухаємо казку Ольги Зубер «Неслухняні санчата» про котика Васька, якому страшенно кортіло покататися. Але щось пішло не так. Приготуйтеся до зимової пригоди. Буде цікаво, весело і навіть трошки несподівано. От і прийшла красуня зима, пора розваг і новорічних свят. Взяв Миколка свої санчата та й давай кататися з гірки. Летить, аж дух перехоплює. О-о! Кричить від радощів. Побачив це кіт Васько, що сидів на лавці. От задумалось йому на санчатах покататися, аж не може сидіти на місці. А попросити в Миколки соромиться, бо вже має п'ять років, а на санчатах ні разу не катався. Мяу. Е, ні. Посміховисько, подумав Васько. Ні за що не буду просити. Мяу. І вирішив він, що коли звечоріє і Миколка піде додому, візьме санчата та й покатається. Так він і зробив. Взяв санчата та й потягнув їх до гірки. Вмостився зручненько, відштовхнувся лапою і понеслися санчата, мов блискавка. Васька такого не очікував. Думав, що їхатиме собі поволі, розглядатиме зірки і пейзажі та мріятиме про щось своє, котяче. Аж тут на тобі, санчата летять, мов вітер. Злякався Васька, вуха притиснув, очі витаращив, лапами в сані вчепився Та санчата в дерево бах і зупинилися. А Васька в замет шугнув. Вибрався він з кучугури, сидить переляканий, на санчата дивиться. Як би я знав, що ви такі неслухняні, зроду віку не сідав би на вас. Мяу, буркнув він, презирливо поглянувши на санчата, і потягнув їх назад. З того часу зарікся кіт Васько на санчатах кататися. Малята, скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам казка? Так, вона весела і має повчальний зміст. Іноді краще попросити допомоги, ніж самотужки братись за щось, у чому не маєш досвіду. А зараз давайте відповімо на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чому Васько не захотів попросити санчата у Миколки? Так, правильно. А що сталося, коли кіт почав кататися сам? Молодці! Чому санчата виявилися неслухняними? Правильно. Який урок можна винести з цієї казки? Добре, малята. А наше заняття добігло кінця. Малята, скажіть, будь ласка, що сталося, якби Васько все-таки попросив Миколку навчити його кататися? Пропоную вам, хлопчики та дівчата, придумати альтернативний кінець цієї історії. А я вам усім кажу, до наступної з вами зустрічі на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!